А ви також на свято варите купу крашанок, щоб потім салати з них кришити? Наприклад, зараз цим салатом я рятую свої крашанки від смерті. А так як вони в мене ще й освячені, помирати їм не можна. Тому я нарізаю яйця середнім кубиком, додаю ще також баночку маринованих шампіньйонів, а ще в мене є ось такий биток копчений, також освячений. Так що я, мабуть, цей салат назву святим. До речі, усе копчене м'ясо, ковбаси та рибу я замовляю у Копченості від Максимича. Це домашнє крафтове виробництво, де завжди все свіже та смачне. Ну а контакти для замовлення будуть в описі під відео. Копчене м'ясо я також нарізала кубиками, додаю банку кукурузи і багато-багато зеленої цибулі. Я порізала сюди прям два великих пучка. Заправляю майонезом, додаю солі, перчику і все гарнесенько перемішую. І цьому салату навіть не обов'язково настоюватися, він уже дуже і дуже смачний. А завдяки великій кількості цибулі від нього прям віє свіжістю. Я приготувала цей салат із тих інгредієнтів, які були в мене в холодильнику, і не прогадала, вийшло дуже смачно, обов'язково спробуйте і смачного!